Козероги, вітаю вас! Молодик восьмого травня двадцять четвертого року відбувається у вашому п'ятому секторі гороскопа. І ця дата рівно через місяць після активного починаючого сонячного затемнення у вашому четвертому секторі гороскопа і закликає нас до того, щоб ми розпоряджалися вже всім тим активним, що ми ініціюємо так чи інакше по затемненням, по з'єднанню Юпітера і Урана двадцять першого квітня, по тій турбулентності, в яку ми зараз всі занурені. Так ось, козероги, у п'ятому секторі вашого гороскопа молодик закликає до того, щоб в першу чергу ми зрозуміли, що діяти необхідно, необхідно розпоряджатися тим, що у нас є. Якщо це нерухомість, то ремонтувати, здавати, переїжджати. Якщо це утворення сім'ї, то це вже активні дії. Якщо це, наприклад, розрив стосунків, то це також вже розпоряджання всім тим майном, яке ви маєте, наприклад, для того, щоб з цим вже розібратися, покінчити і перейти в нову реальність. Оскільки молодик восьмого травня, він занурений у потік енергетики Плутона, який розвернувся в ретроград третього травня і до дванадцятого жовтня пробуде у ретроградному положенні, тобто повернеться до вас, козерожки, із другого у перший сектор гороскопа. Вам ще треба в собі щось змінити, видозмінити, змінити своє ставлення до якихось речей, цінностей, до вашої особистості, до вашого часу. І ключове ще по молодику восьмого травня – це поняття стабільності і безпеки. Воно може бути настільки змінено за цей час, що ви зараз знаходитесь в такому стані, що ви готові оперувати вашими цінностями. Ви вже розумієте, що все те, до чого ви прийшли, те, що вам подобалось, приносило задоволення в такому вигляді, як воно є, неефективне. Ми відчуємо результат, ефект від наших починань по цій молодій енергії всередині листопада поточного року. Тому, козерожки, зверніть увагу, треба вкладатися якби в цей процес. Це не така разова акція, якась короткострокова. У нас є час до того, щоб реалізувалося в повній мірі те, що ми наразі ініціюємо. Починати важливо, починати слід, слід трансформувати те, від чого слід відмовитися, оскільки ми зараз перебуваємо в такому стані, коли перед нами трошки відчинені двері, якби по Плутону у Водолії, і ми, ну, начебто розуміємо, що на дворі літо, але не дуже. Пориви вітру, якась хмарність, незрозуміло, яка точно пора року, а ми стоїмо у себе в будинку в зимовому одязі. То зараз заклик Плутона ретроградно, щоб ми якби повністю, не розуміючи, на який світ Божий виходимо, якби змінили свій зовнішній вигляд. Чи то дістали літній одяг, перевдяглися, чи то обміняли своє пальто на щось інше, або купили, продали, або щось Змінили, зрозуміли, що від нас вимагається якась переміна, що в цьому своєму зимовому пальто ми далеко не підемо, ми неефективні, навіть не бачачи, якби, да, на декілька кроків вперед. Тобто ось цей стан, він вас може бути дуже страхати, що у вас вже щось є, але ви не можете ним користуватись. Це вже більше не приносить вам задоволення. І крім того, ось це відчуття комфорту і безпеки, воно втрачено або втрачається, воно зазнає кардинальних змін. Ось тут, козероги, зважайте, що по цьому молодику важлива підкріплююча енергія Венери в Тільці у вашому п'ятому секторі гороскопа. Зважайте, що найбільш активний вплив молодої енергії у травні ми будемо відчувати два дні до молодика, два дні після. Тому от це такі дні важливих починань. Однак знаємо, що це дні Гекати, тому якщо щось підписувати, конкретно продавати або радикально змінювати, краще відтермінувати на декілька днів. Однак договірні зобов'язання, відновлення стосунків, вигідні контракти, угоди, взагалі зустрічі з людьми, зміна, наприклад, планів, якісь такі ініціативи важливі, які ви розпочинаєте вже, тобто ви домовляєтесь, ви вже перевіряєте цей договір, наприклад, да, ви вносите якісь правки, або ви в черговий раз телефонуєте комусь, підкріплюєте ваші стосунки. Крім того, це можливість отримання якихось фінансових дивідендів від ваших цілей, від того, що ви вже маєте, від того, що дійсно це справа, наприклад, вашого життя, це вкладання у безпеку, наприклад, дітей, у стабільність якусь таку, яка близька вашому серцю, серцю, чи то місце вашого проживання, чи то сім'я ваша, родина, ваш соціальний статус, наприклад, він зараз може бути використаний таким чином, що ви нові перспективи в новій реальності отримаєте. Крім цього, козирожки – це зміна статусу, коли ви можете дійсно вигідно змінити посвідку на проживання, змінити місце проживання, змінити житло, змінити статус у зв'язку з народженням дитинки, народженням наступної дитинки, у зв'язку із переїздом дітей, наприклад, переїздом до дітей, також за вашим бізнесом. Тобто є можливість скористатися договірними стосунками. Крім того, якщо вам треба домовлятися, наприклад, козирожки, зважайте, Венера в Тільці має таке бажання, да, володіти всім статусним, комфортним, красивим, таким міцним на якість. Якби. Тому такі подарунки дуже на часі, наприклад, або можливість вирішити питання, якщо ви сподобались і з вами хочеться спілкуватись. От саме таке гармонійне спілкування легке, але яке базується на тому, що у вас вже є, що ви можете щось в обмін людині запропонувати.
І ось тут таке виграшне ваше може бути положення по Венері у п'ятому секторі гороскопа, коли для людей, на е, рішенні яких у вас зав'язані зараз питання, це посадовці можуть бути, це ваш директор, начальник, це людина, яка видає якісь документи, це люди, від яких залежить ваше майбутнє. Дуже може бути, що ви дійсно зможете встановити такий контакт, щоб вирішити ці питання. І переїзд, і відновлення документів, отримання, зміна місця проживання. Це може бути шлюб, це заручини, народження дітей може бути, це нові стосунки, нова приємна зустріч. Так теж дуже може бути. Крім цього, по цьому молодику рекомендую вам, козерожки, не триматися за те поняття часу, ресурсів, стабільності, всього придбаного, надбаного, до чого ви вже прийшли, що ви вже маєте, чим володієте. Зараз дуже сприятливий момент розпоряджання. Зараз тілець необхідно транслювати через його впертість, не якби в охороні того, що вже не працює і неефективно. Да? Не триматися за це зимове пальто, оскільки на дворі літо, але нам ще не дуже це зрозуміло. Зараз час в тому, щоб це пальто продати тому, кому воно потрібніше, наприклад, да, і купити щось легке, або покласти так, щоб воно не заважало, і швиденько перевдягнутися. Ваша така пронизливість, стратегічне мислення зараз послужить вам в тому, що ви знаєте, де, що, кому необхідно, яка інформація навіть, наприклад, або ж які ще вам необхідні знання для того, щоб знати, з ким поспілкуватись, контактність, можливість запропонувати якісь свої послуги, те, що ви вмієте, те, що вам подобається, те, що у вас є, для того, щоб вирішити дійсно важливі для вас питання, змінити якби рельси, по яким їде потяг вашого життя, от скільки це дійсно кардинальні для вас переміни. А також, козерожки, відео стосовно ретроградного руху Плутона, оскільки цей молодик ознаменований ретроградним рухом цієї планети з третього травня по дванадцяте жовтня, це все буде в описі під відео. Також гороскоп на травень стосовно вашого знаку зодіака і всіх інших також буде в інфобоксі, тому кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланнями. Бажаю вам, козерожки, всього найкращого, не прогавте цей шанс, користуйтеся таким способом видозміни, такої ефективної маніпуляції тим, що ви маєте, для того, щоб стати більш ресурсними, більш ефективними, затребувані влітку, без зимового обтяжуючого одягу, в такому стані, коли ви дійсно будете рухатися і швидше, і зручніше, і на набагато більшу відстань. Бажаю зважати на Ті можливості, які приносить вам зараз все те, що ви надбали, до чого ви йшли. Важливість питання устаканювання місця вашого проживання, ремонт, переоформлення, можливість купити, продати, домовитись, дооформити, отримати у спадок, так теж може бути. Також отримати сприяння таких осіб. Заявляйте про себе, показуйте свої найкращі риси, ідіть на контакт, домовляйтеся. Ви можете отримати підтримку навіть від тих людей, на кого ви не сподіваєтесь. Зараз важливо якби скористатися цим часом в плюс, тим оновленням, які вам необхідно запустити, незважаючи на те, до чого нас якби примусово може навіть штовхати Плутон, да, у водолій, вся наша фінансова нестабільність, ця епопея просто із роботою, із статками, із поглядами на трати, на необхідність видозміни виду діяльності, просто із способу заробляти гроші. Однак ваша можливість запропонувати свої послуги з кращої сторони, те, що вам подобається, до чого ви покликані, просто робити це дещо по-іншому. Дякую вам, до зустрічі!